Так, сьогодні 21 листопада, і робот торгував майже 52 центи. Це спеціально я створив рахунок, де я хочу показати, що ці 52 центи було наторговано з депозиту розміром 120 доларів. Тобто це для тих, хто думає: йой, де взяти гроші, з якої суми почати, у мене немає, у мене там 100-200 доларів. Так от, дивіться, з 120 доларів 51 цент, це сьогодні, вчора було 41 цент, позавчора 25 центів, там 41 цент, ви ж бачите, 47 центів. Це все з депозиту 120 доларів. Давайте подивимося на ситуацію, яка була на ринку. А на ринку, дивіться, які були кульбіти. Кульбіти. Ринок то йшов вверх, то йшов вниз, падіння було, підйом, знову було падіння, знову підйом. І робот торгує і заробляє навіть на падінні. Він купує дешевше, продає дорожче. І, відповідно, заробляє нам копійку. Хочете дізнатися більше, переходьте по посиланню в шапці профілю або по посиланню, яке буде на цьому відео.